Всім привіт, з вами Марія, ви на моєму каналі. Зараз сім нуль два. Так, сьома ранку, я вже прокинулась, як ви бачите, вже переодягнулася, такий у мене лук. Це домашні штани. Е, я вже зібрала речі, я збирала чемодан, зібрала вже сумку і ще одну малесеньку сумочку. У мене отакий аутфіт, як ви бачите. Е, Думаю, що ми доїдемо нормально, бо нам їхати десять годин, да, десять годин. Може, вприбавок ще годину, бо ми будемо десь останавливатись. У... Я зібралась нормально, я проснулась півгодини тому, шістнадцять тридцять два десь, чесно, не рахувала. І, знаєте, це реально останній ранок, і ми скоро їдемо у наше місто. Хоча не у наше рідне місто, я там не народилась, але я там живу і жила три роки. Я зараз вам покажу, що я зібрала у своєму чемодані. Отже, я біля своєї кімнати. Вот, коротше, оце чемодан, оце дві сумки. Для мене це реально дуже складно їхати десять годин. Я коли ми їхали сюди у Хорватію, зараз я на даний момент знаходжуся у Хорватії, і зараз просто ех, мені це дуже складно давалося, бо я, по-моєму, чотири з десяти годин спала. чотири години, просто чотири години, а там годинку, наприклад, я лежала, далі дві години я спала і так далі. І, в принципі, мені було норм, коли я спала, але дуже був звук машини, як вони їздять. Я не можу більше нічого просто сказати. Мені тут подобалось, в принципі. Всіх люблю. Пишіть, хто встає у шість ранку. Я, якщо чесно, просто хотіла вставати в школу у шість ранку, вона в мене на восьму. Але у мене ніколи не виходило вставати у шість ранку. Я вставала або в шість п'ятдесят вісім і знову не встигала в школу, або я вставала просто в сім ранку. Так що всіх люблю. Обзорчик я вже не встигну зробити. Нам в дев'ять виселення у нас.